Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми розпочинаємо тему «Літо». Отже, темою сьогоднішнього уроку є «Із чого починається літо?». Розгадай ребус. Слово «літак» і буква О. Від слова «літак» треба прибрати дві останні літери. Яке слово виходить? Літо. Доповни речення. То, то, то надходить тепле літо. Ло, ло, ло несе радість і тепло. Ай, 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 зріє гарний урожай. А які відчуття і спогади викликає у тебе літо? Поділись своїми думками, відчуттями, спогадами з кимось із близьких, з рідними, з друзями або з однокласниками. Літо – найтепліша пора року. Сонце знаходиться високо над землею і добре прогріває ґрунт і воду. Всередині літа, двадцять другого червня, це найдовший день року. А які ж ознаки літа? Підвищення температури, поява плодів, зміни в природі, зміни в житті людей, опади, можливі у вигляді граду, день довший за ніч, у тварин з'являється потомство. Поміркуй, які літні явища характерні для неживої природи. Відгадай загадку. Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало, а пішли шукати їх вдень і ніяк їх не знайдем. Що це за намисто? Роса, краплі роси. Сивий дідусь біля воріт всім очі заволік. Що це за дідусь? Туман. До якої природи належить туман та роса? До живої чи неживої? Поміркуй, поділись своїми міркуваннями. Дай відповідь на ці запитання. Туман – це скупчення найдрібніших крапель води або кристалів льоду над поверхнею. Вони роблять повітря непрозорим.
Роса – це крапля води, що осідають на траві вранці та ввечері. Туман вважають небезпечним явищем природи. Він сильно погіршує видимість і може вплинути на певні види діяльності людини, особливо на транспорт. Через сильний туман літаки залишаються в аеропортах. Щорічно відбуваються численні автомобільні аварії, які є результатом небезпечних дорожніх умов, спричинених туманом. Відгадай ще одну загадку. Вийшла звідкись гарна дівка, на ній стрічка семицвітка, а де з річки воду брала, там коромисло зламала. Що це? Веселка. Звідки береться веселка? Знаєш? А як думаєш? Поділись своїми думками. Прочитай вірш. Веселка весельця в ставок опустила і сонячні скельця в ставку намочила, а жайвір дзвіночком покликав із неба: нумо, підіймайся, чекаєм на тебе. І сонечко хмарку промінням прогнало. А де ж та веселка? Була і пропала. Без чого не може народитись веселка? Відшукай відповідь у вірші. Веселка – це дугоподібна різнокольорова смуга на небі, яка з'являється внаслідок проходження сонячних променів крізь краплини дощу. Отже, без дощу і сонця не буде веселки. Прочитай речення, назви кольори веселки. Чапля паву жде завзято, будуть сани фарбувати. Отже, кольори веселки – червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Спробуй скласти своє речення про кольори веселки, щоб легше було запам'ятати. За народною прикметою, побачити веселку – це добра ознака. Про що говорить веселка? Здавна за веселкою українці передбачали погоду.
Веселка з'явилася вранці на дощ. Побачити веселку ввечері на хорошу погоду. У веселці переважає червоний колір на вітер. Отже, влітку в тебе буде змога перевірити ці прикмети. Додому робота у друкованому зошиті, сторінка п'ятдесят шоста, п'ятдесят сьома для опрацювання. Дякую за увагу. До зустрічі!